Спитайте в мене, що таке Херсон? Насамперед для мене рідне місто, яке бере красою у полон, а на свята вітає урочисто.
Зелене місто з тисячами трав, дуби і клени, верби і каштани я ще з дитинства асоціювала. Херсон, бузок, акації, тюльпани.
Це місто вчених і трудівників, пісенників, акторів, танцюристів, героїв місто і захисників, привітне для гостей і для туристів.
Де білі чайки над Дніпром кричать, і голуби людей не стороняться, і де пісні добру й любові вчать, і діти багатьом чеснотам вчаться.
Яким було б це місто без людей, які в нього свою вкладають душу, то навіть не музей, то мавзолей, а я живим складати шану мушу.
Земний уклін, хто є і хто пішов, хто віру мав і хто не був байдужим, мав людяність і дарував любов, хто невідомим був, проте був мужнім.
Герої війн, полеглі та живі. Від нових поколінь вам щира дяка. Ми любим мир, ми кажем ні війні. От тільки жаль, сусід наш забіяка.
Багато хто в Херсоні любить спорт. Це місто тренерів і чемпіонів. Футбол і бокс, байдарки, мотокрос із безліччю змагань і перегонів.
Багатогранність націй і культур в твій розвиток зробило певний внесок, без жодних політичних кон'юнктур, застивши в погляді настінних фресок.
Перлина степу, у віках живи, хай буде мирним небо над тобою, достатньо у минулому журби, живи надією, а не журбою.